Інна з Тарасом вранці посварилися через якусь побутову дрібничку і, щоб уникнути вияснення стосунків, розбіглися хто куди. Чоловік на роботу, а жінка в магазин. Сварки в період вагітності мають якийсь загостреніший характер. Ввечері, з надією на те, що Інна притупила свій пил, Тарас повернувся додому та побачив те, чого аж ніяк не очікував. В коридорі стояла повна речей валіза. Ну і як це розуміти? Розумій, як хочеш. Мені не зрозуміло, що й для чого ти задумала. Тобі ж скоро народжувати, а ти пакуєш валізи? Ти серйозно? За дверей кухні виглянула голова тещі, яка відповіла замість доньки. Вона буде жити в мене. Я завжди знала, що з тебе діла не буде. Живете від зарплати до зарплати. А, так ось звідки ноги ростуть. Я мав би одразу здогадатися. А як же наша дитина? Та у відповідь знову пролунав тільки голос Надії Іванівни. Якої дитини? Забудь про неї. Вона ще не народилася, а тобі вже немає чим її годувати. Тарас закотив очі під лоб і повторив звернення до дружини. Йому все ж таки хотілося поговорити з нею. Та у відповідь пролунало тільки жорстоке. Я не хочу з тобою розмовляти, та й нема про що. Замить в домі настала тиша. На душі в чоловіка стало гірко. А потім він присів за стіл, обхопив голову руками і згадав, що не встиг подзвонити дружині в обід і повідомити радісну новину – підвищення на роботі. Любов до Інни була безмежна, сварки між ними траплялися рідко. Тарас завжди намагався загладити будь-які непорозуміння найменш болісно, а коли їхав з роботи, то не забував потішити свою дружину і купити їй щось приємне. Він часто уявляв її в ролі мами, як вона буде ніжно співати колискові їхній майбутній донечці і з яким трепетом буде вибирати для неї одяг. В якійсь мірі в цій ситуації винна теща. Вона завжди лізла не в свої справи і керувала справами, які стосувались тільки життя подружжя. Кинувшись в думки, Тарас заснув прямо за кухонним столом, а коли відкрив очі, то побачив, що була 4:00 ранку. І саме у цей момент пролунав дзвінок. Цікаво, хто може дзвонити в таку ранню пору? Це була Надія Іванівна. Вона повідомила, що Інна народила раніше терміну на місяць. І нібито все це через сварку з Тарасом. Тож теща пригрозила, що подасть у суд. Та в цей час Тарас вже біг вдягатися і викликав таксі. Нині вони живуть в Києві. В любові і злагоді виховують донечку Орисю. А про той жахливий випадок вони забули назавжди. Інна таки вчасно усвідомила, що матір тільки псує її щасливе майбутнє.
Не потрібно йти на повідку у своїх родичів та друзів. У вас своє життя, ви його автор, і пишіть його так, щоб бути щасливими, а не жаліти про скоєне через десятки років. Навіть якщо ви зробите помилку, вона буде ваша і нестиме для вас окремий цінний урок життя.